Василь Піддубняк. Краєвид затягнутий димами. Краєвид затягнутий димами. Виє вітер з вовчої нори, а мені так хочеться до мами, до вікна, що більше не горить. Житіє, неначе випадковість, що тече в імлу лісостепів, випадкові місячна підкова і сріблястий ворон на стовпі. Плин, полин, гірчак над течією України сірий краєвид. Даль оця колись була й моєю, і моїм на цім болоті слід. Ну, а нині й трави почужіли, навіть дим вітчизни знов гіркий. Не такі круті вже небосхили, хоча нелень дуб усе ж такий. Золота у серці додалося, та чомусь поменшало тепла. Вже не так видзвонює колосся під трипільські клопоти села. І крізь поволоку сонцелику вловлюю комусь буденну мить. Досвід сяє у сусідських вікнах, в маминому ж навіть не горить.